Доброго дня! Відео стосовно термінів відправки саджанців і по деяким сортам, які ще є в наявності, подивимось стан кореневої. Як і зазвичай, викопка починається з середини жовтня. Перша відправка планується 22-23 жовтня, друга відправка через тиждень 29-30 числа. Якщо будемо встигати, то частково другу відправку зробимо трішки раніше, в неділю 26 жовтня. Всі замовлення будемо старатися відправити до кінця жовтня, максимум до 1-2 листопада. Потім в листопаді замовлення також будуть прийматися, і відправки в листопаді будуть відбуватися в залежності від надходження замовлень кожні 7-10 днів. Дворічки шедевру. В цілому по дворічкам ось такі стандарти. Висота метр, метр 30, від 2 до 4 скелетних гілок. Скелетні гілки довжиною 30-50 см. Висота штамбу приблизно пів метра. Зараз викопаю пару саджанців сорту шедевр. Наприклад, ось ці два, вони середні в порівнянні з іншими по своїм розмірам. І подивимось, якою буде коренева. Коренева шедевру. Дворічки Давидівського, українська селекція. Ряд Караманівського, також дворічки. Сорт Кавказ.
Далі викопувати, показувати дворічки немає сенсу. Плюс-мінус така сама коренева і в інших сортів. Ось, наприклад, трапезунд. В цьому році була достатня кількість опадів, так що коренева система наросла хороша. Приклад однорічок — це хуська бомба, сорт мішистиця. Викопав одну пригнуту гілку. Висота однорічок 80-120 см. Будуть відправлятися ось такою кореневою. Отже, такі саджанці в цьому році. В закріпленому коментарі каталог сортів, саджанці яких є ще в наявності. Можна ознайомитись з асортиментом, кому цікаво, звертайтеся. Наразі всім дякую за увагу і до нових відео.